У нас в Україні є дуже багато людей, які люблять і хочуть воювати виключно чужими руками. І чомусь в нас з страждань цивільного населення, знаєте, хто в основному сміється? Не в основному, а цілком і повністю. Ті, хто мають бронь від армії, ті, хто мають якісь білі білети, хто має знайомих у Верховній Раді, в спецслужбах і так далі. Цим людям дуже добре живеться в Україні, і вони навіть будують дуже часто свої якісь кар'єри на отакій ганебній поведінці. Так? Мені ця поведінка дуже сильно нагадує в Радянському Союзі членів партії комуністичної, які ніколи в житті ні в чому собі не відмовляли, бо в них був доступ абсолютно до всього. Але при цьому постійно вони читали якісь моральні, скажімо так, оди для тих, хто доступу ні до хрена не має, в кого права обмежені і так далі. І це в Україні реально воняє просто совком на сьогоднішній день. І, на жаль, це все підтримується шаленою кількістю самих українців. Ми сьогодні розберемо дві, на мою думку, просто ганебніші ситуації. Я думаю, це буде дуже цікаво. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, дивіться відео до кінця. Дякую кожному з вас. Також нагадую, що сервіс TransferGO надає найкращі варіанти відправки коштів з будь-якої країни Європи в Україну. Тож користуйтесь, всі деталі і промокод будуть в описі під цим відео. І давайте ми почнемо з коміка, якщо так можна сказати, коміком його називають у нас в Україні, Кирил Ганін. Кирило Ганін. От, він був на інтерв'ю в Маші Єфросініної, і вона запитала його про один, на мою думку, ганебніший просто жарт про людей, які потонули в Тисі. І давайте ж зараз розберемо цей фрагмент.
Цей жарт про ухилянта, який затонув в Тисі.
Моя черга.
Я тону в твоїх бездонних очах, як ухилянт у Тисі.
Це не мій жарт.
На цьому, знаєте, це дуже смішно. <laughs> Дуже смішно, звісно, коли громадяни України топляться або їм допомагають, вирішуйте як хочете. Це дуже смішний жарт, особливо, коли ми тільки що побачили на сцені, що там також українські чоловіки на око, знаєте, мобілізаційного віку, але вони шутять про ухилянтів. Чому?
Тому що вони заброньовані, скоріш за все. В них є подв'язи, в них є якісь гарантії того, що вони на фронт не попадуть, і якби можна шутити. Можна жартувати жарти, це ж дуже весело і дуже смішно. Тільки я не знаю, хто з цього сміється. Отам в залі там сиділи люди, там було чути сміх. Кому смішно? Можливо, ці люди, ну, неможливо, а з великою вірогідністю, зі 100% фактично, ця війна в них не забрала абсолютно нікого. Їм смішно. Давайте ж посміємось. У нас мільйони виїхали за кордон, шалена кількість гине постійно на фронті, а нам смішно. Ха!
Ну ти ж знаєш, що ти той, хто в кадрі, і той, хто найвідоміший, то ти винен.
І навіть говорив його не я. Але типи, які втікали з країни
Десь отут йому би треба було вже закрити рота, мені так здається, закрити рота і не вивалювати оте лайно, яке зараз буде литися далі з цього самого рота.
через Тису. Ви взрослі люди. У вас в голові є мозги. І якщо ваші мозги додумались только до того, щоб утонуть в речке, ну вибачте, это ж факт. Як
Давайте по-чесному, люди, коли перепливають Тису, в них немає жодного плана і жодної мети потонути в річки. В них є план, так, вирватися якось з України для того, щоб їх права не обмежувались, для того, щоб їх свобода пересування не обмежувалась, і вони могли якось розпоряджатися своїм життям. Ганін, він може жартувати, може от тут розказувати і передавати оці наративи, що от, але чомусь, так, тут іде такий підтекст, що вони могли б піти на фронт. Але чомусь сам Ганін, який так їх цькує і так їх висміює, чомусь не спішить одягати військову форму і не спішить десь сидіти по посадкам і штурмувати посадки. Правильно? Правильно.
можна йти проти факту?
А які найбільші були нарікання, що, мовляв, ви знущаєтеся над чоловіками, які зробили свій вибір?
Та, які ви... Так. Але ну це ж самий тупий вибір, який можна зробити.
Ну, іноді...
Ну це ж ідіотизм. Я вже казав
Набагато кращий вибір – це мати знайомих або друзів у владі, мати чітку гарантію того, що тебе ніхто нікуди не загребе, що ти не будеш сидіти в ТЦК, і це набагато кращий вибір, правда? Тільки Ганін забуває про те, що цей вибір доступний дуже обмеженій кількості людей. Дуже обмеженій.
вище, що найкращий спосіб справитися з відповідальністю, точніше позбутися відповідальності, це взяти її на себе. Зрозуміло, що на війні всім страшно. Зрозуміло, що... Але зараз ми живемо в такий час, що де б в Україні ти не знаходився, ти можеш вмерти від війни.
Прильот, осколок, ще щось, без питань. Тому боятися цього дивно. А настільки сильно цього боятися, як на мене, ну це, ну, тут в голові щось не так. Та, типи вирішили поплисти через річку, типи там утонули. Це їх свідомий вибір. Ну, окей. Я що, буду з цього сміятися?
Ну ні, ну я розумію, що моральних якихось устоїв їх вже, напевне, великої кількості населення, а я це по-другому не можу назвати, не залишилося, тому можеш сміятися. Але знову ж таки, я розумію просто, що адекватні люди дивляться оце або й не дивляться, нахрена їм дивитись отаке, от, і не розуміють, що сталося з Україною, як мінімум з 22-го року. От. Але отак, давайте сміятися зі смертей. Знаєте, в чому проблема в порівнянні з 24 лютого 22-го року? Тоді сміялися з смертей росіян, але дуже швиденько забулись і стерлась ця грань, де і люди якось почали сміятися вже не зі смертей росіян, а почали сміятися зі смертей самих українців. От так от. Коли дуже сильно хочеш боротися зі злом, має бути розуміння, що якщо ти дуже сильно щось ненавидиш, ти можеш цим стати. І от мені здається, що зараз яскравий приклад того, як стати тим самим злом, проти якого Україна повстала у 22-му році. Така історія. Є в нас ще один герой студійних воїн. Його звати Ігор Швайка. Багато хто з вас його знає. Давайте також подивимось. Бігус.Інфо провели досить велике розслідування по цим шаромижникам. Хто дивиться мої відео, той знає, що ми Швайку слухаємо досить часто, бо в нього є дуже багато часу для того, щоб ходити по студіям і розказувати про те, що потрібно дітей до війни готувати з 5 років, до того, про те, що всі мають бути на фронті, всі мають воювати і так далі. Він називав батьків і дітей щурами, які вивозять своїх дітей за кордон до настання 18 років. Хочу нагадати, що Ігор Швайка – це політик, так, який зараз одягнув військову форму, який був міністром агрополітики в Україні, який замішаний мінімум в 4 корупційних скандалах. Але то таке. Давайте послухаємо уривочок з Бігус.Інфо.
Я навіть не буду коментувати істерику. Я чув кілька разів, як там мами своїх дітей вивозять, трохи не 16-17 років, готуються жити за кордоном. Давайте відверто, це ж втеча. Так, це втеча. Якщо ти готуєшся до того, щоб твій син не пішов служити, його завчасно до настання мобілізаційного віку вивозиш за кордон, ти втікаєш. Просто втікаєш з країни, як пацюки втікають з корабля, щоб врятуватися.
Екс-міністр агрополітики, а нині заступник начальника 4-го центру рекрутингу Сил тероборони ЗСУ Ігор Швайка. До речі, на початку оце от про підготовку з 5 років теж був він. Сильна риторика, правда? Особливо для батька 6 дітей. Це от, наприклад, Софія, а це Тарас, діти Ігора Швайки. Зверніть увагу на прапорець в інстаграмі дівчини. Ймовірно, обоє живуть у Бельгії. Софія професійно грає у баскетбол за українську молодіжну збірну.
Знаєте, свої діти – це ж не чужі. Чужі мають воювати з 5 років, а свої можуть і в Бельгії пожити. Це то саме лицемірство, як і з Ганіним, точно так само. Можна сміятися з тих, хто втопився в тисі, або їм допомогли в цьому, але сам він ніколи в житті не піде на фронт. Ну не піде він, немає в нього такої цілі, такого бажання.
Команду закладу, у якому навчається. Дівчина підписана на акаунти, пов'язані з містом Антверпен. Тож сам по собі напрошується висновок про її місце проживання. Син Тарас, судячи з його соцмереж, теж затятий спортсмен. Ось його фото в одному з європейських спортзалів. Представництво мережі є і у Антверпені, а ну і плюс спільні фото з сестрою. Тож він явно теж там.
Боже, а похожий один в один, як Швайка.
Якщо ти готуєшся до того, щоб твій син не пішов служити, його завчасно до настання мобілізаційного віку вивозиш за кордон, ти втікаєш. Просто втікаєш з країни, як пацюки втікають з корабля, щоб врятуватися.
Ой, це, мабуть, випадково Рижмонти продублювали ту саму заяву. Ну, сам Швайка має пояснення. Воно дуже в стилі українського політикуму. Це коли ніби щось дуже красиво і впевнено розказав, але нічого в результаті так і не пояснив. Чи засуджуєте ви те, що ваші діти проживають за кордоном?
Якщо би мої діти жили зі мною, вони би поступали так, як їх навчає батько, в тому числі готуватися до служби і служити. Я розумію ваш інтерес до цієї теми, до моїх висловлювань щодо дітей. Можу вам сказати, що все, що я сказав раніше, є моєю особистою позицією, вона не змінилася.
Ну, це дуже цікава, бачите, така позиція, коли твої діти можуть бути за кордоном, а чужі діти мають бути на війні. Мають бути на війні, якщо вони втікають, то вони криси. Правильно? Чужі діти криси, а свої то рідненьке.
Чи поширюється ця позиція на ваших дітей?
Якщо ви сьогодні витягуєте цю тему, можете процитувати мої попередні слова.
Ну, ви просто казали, ви називали людей, які втікають за кордон, пацюками.
Я вважаю вивезень.
Ви також вважаєте своїх дітей пацюками?
Я вважаю вивезень. І ще раз, ну ви ж ще почули мою відповідь, правда?
Я не почула, так чи ні.
Дякую. Ви почули мою відповідь, дякую вам.
Просто для протоколу. Пацюки – це чиїсь діти, не свої. Запам'ятали, записали, пішли далі.
В принципі, все, що потрібно розуміти про українських студійних оцих героїв, як Швайка, як Ганін, і ще їх там ціла армія вже насправді зібралась, ті, які будуть щоденно вливати українцям. Оце, я навіть не хочу якось це негативно називати, будуть вливати українцям цю інформацію, а самі будуть жити своє життя так, як вони цього захочуть, а не так, як вони розказують. Бо закрадається така думка, що жоден з тих, хто нам розказує про мобілізацію, жоден з тих, хто нам розказує про чесність, про те, що треба воювати, що треба щось там підтримувати, треба боротися з корупцією, що жодна з цих людей не живе так, як вона заявляє в студіях. А коли їх починають викривати, <clears throat> вони як Швайка просто кидають слухавку. Дуже, насправді, така цікава історія, але знову ж таки абсолютно нічого нового. У нас завжди так було і, напевно, у нас завжди так буде. Бо знаєте, що найгірше? Що люди це підтримують. Люди, які не мають влади, люди, які не мають грошей, вони все одно це підтримують, бо вони будуть слухати те, що їм скажуть по телевізору. Така от історія. Якщо хочете, діліться цим відео серед своїх друзів, знайомих, в соціальних мережах. Дякую кожному з вас за допомогу, підтримку. Що ж, до нових зустрічей!